Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, я б навіть сказала книжковий влог, тому що я сьогодні вам розповім про свою нещодавну поїздку у Київ, навіть трошки вам її покажу, розповім про свої враження від великого книжкового фестивалю «Книжкова країна» на В Д Н Г, розповім, як я побувала на виставці, присвяченій Аллі Горській у художньому домі, в українському домі, точніше. І розповім, як пройшла моя лекція про Василя Симоненка. Ну і, звісно, покажу свої покупочки. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, ви можете зробити це за посиланнями в описі під цим відео, я буду дуже і дуже вдячна. Що ж, я спеціально підлаштувала все так, щоб потрапити в Київ якраз в час, коли буде ось цей фестиваль книжковий, «Книжкова країна», який тривав з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня на В Д Н Г. Я вперше була на подібному заході якомусь, тому, звісно, для мене все було цікаве, все, все було новим. І мені здається, на цьому фестивалі були представлені всі українські видавництва, взагалі, про більшість з них я навіть не чула ніколи, скажу відверто. Були представлені неймовірна кількість книжкових магазинів, магазинів з книжковим мерчем також. До речі, ось що я собі взяла, так це книжковий мерч у Манор. Нарешті познайомилася із власницею Манору, з Регіною. Взяла я собі ось що. Я дуже люблю всілякі закладинки. І ось ця, напевно, найгарніша тепер в моїй колекції. Вона ось така от червона, дуже гарна, такого винного кольору, я б сказала навіть. Ось, дуже якісно зроблена. І по матеріалу дуже приємна на дотик, наче це називається зараз матеріал Soft Touch. Ну і тепер ця закладинка буде для мене, по-перше, пам'яттю про поїздку цю, а по-друге, поповнить мою скромну колекцію. Ще мені, до речі, Регіна дала ось такого містера Манора в подарунок. І також, окрім величезної кількості магазинів, так, якихось точок, де щось продавалося, на фестивалі також була велика кількість різноманітних лекцій від видавництв, від блогерів, від письменників, були автограф-сесії. І ми з подругою були всього один день на фестивалі і відвідали дві такі лекції. Перша називалася «Як створити успішний літературний проект». І першочергово ми думали, що це щось для блогерів, щось пов'язане зі створенням, можливо, книжкових клубів, книжкового блогу. Проте сталося не так, як гадалося. Ми коли зайшли в зал, в перший лекторій, в перший зал, ми дуже здивувалися. По-перше, тому що лекція проводилася російською мовою. Наскільки я знаю, взагалі на фестивалі була така проблема, що деякі лекції проводилися російською мовою, незважаючи на те, що з лектором обговорювався цей момент. Ну, а в залі взагалі були жінки доволі старшого від нас віку, і лекторка в такій доволі відвертій манері розповідала про те, про її досвід книжкового продюсування і про те, як вона написала свою книгу. І це було трошки не те, що ми очікували, тому нам довелося включити всю свою акторську майстерність. Ми просили подругу подзвонити нам і зробили вигляд, що нам треба терміново бігти. Ну, ось така от funny situation була. Проте з другою лекцією вже, слава Богу, все було добре. Це була від видавництва «Фабула» про принцесу Діану. І нам з подругою в цілому сподобалося. Окрім, напевно, того моменту, що в самому залі було дуже і дуже холодно, холодніше, ніж на вулиці. Але в цілому атмосфера на фестивалі мені дуже сподобалася. Така була приємна купа книжок, нові знайомства. До речі, ні одну книжку я собі так і не купила. І загалом я рада, що така велика кількість людей, тому що дійсно на фестивалі було багато людей, цікавляться літературою, цікавляться книжками, і я рада, що хоч десь в нашій країні зараз можна проводити подібні заходи. Тепер чекаємо на наступний великий книжковий фестиваль, який називається «Книжковий арсенал», на який я навряд чи зможу потрапити, проте, можливо, хоча б відео і фото подивлюсь. Наступне місце, де я встигла побувати, це виставка з назвою «Боривітер» на честь Алли Горської з її роботами в Українському домі. Я якраз встигла на останній день цієї виставки, вона доволі довго була, проте я якось отак в останній вагон запригнула. Алла Горська, вона, звісно, не поетеса, не письменниця, проте вона була дуже близькою з багатьма відомими шістдесятниками, вона художниця, і вона була близькою з Василем Стусом, з Василем Симоненко і так далі. Тому мені було дуже цікаво і важливо потрапити на її виставку, тому що там розповідалося не тільки про її картини, не тільки про її творчий шлях, а і про спільний рух шістдесятників, про їх спільне життя. Було дуже багато таких дуже гарних і глибоких інсталяцій, які мені сподобалися. Та й загалом український дім мене дуже вразив, дуже така гарна будівля, старовинна. А на нульовому поверсі ще й була така невеличка крамниця, книгарня з такими, я б сказала, унікальними книжками, з різними ілюстрованими, ну, такими книжками люкс, я б сказала так, люксові книжки. Також там продавалися різноманітні сувеніри тематичні.
Що ж, тепер поговоримо про лекцію, яку я проводила в Києві. Для тих, хто не знає, в мене є власний культурно-освітній проект, який називається «Туса Устуса». Якщо ви ще не підписані на інстаграм, то підписуйтесь. На цей раз лекція була про відомого поета та журналіста Василя Симоненка. Була дуже така затишна, класна локація. Вона мені дуже сподобалася. Небагато було людей, проте мені все одно було дуже приємно побачитися з тими, хто прийшов. Я дуже вдячна всім, хто завітав. Я обов'язково буду проводити подібні заходи ще і в Києві, і, можливо, в інших містах по можливості. І онлайн сто відсотків скоро такі будуть, так що, щоб не пропускати анонси, то підписуйтесь обов'язково на інстаграм Туса Стуса, посилання в описі відео є. Звісно, я хотіла б також потрапити і в різні найвідоміші книгарні Києва, такі як Сенс, Рідіт і так далі. Проте в мене просто фізично не вистачило на це часу. І знаєте, мені взагалі здається, що в Києві неможливо обійти всі місця, які хочеш, особливо якщо ти приїхала на кілька днів. Але це не привід засмучуватися, а привід приїхати ще раз. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, десь корисним. Не знаю, чи зайде вам такий формат, чи буду я знімати подібні влоги ще. Проте запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку під цим відео. Також не забувайте, що ви можете підтримати цей канал, задонативши. Ну а я всіх обіймаю. До нових зустріч! Па-па!